Зібрали ми таку конструкцію. Хто не бачив відео, обігрівач газовий, моделька 3 кВт, така вільно стояча на своїх ножках, на своїй підставці. І підключили до 5-літрового балона. Вам потрібно балон 5, 12, 50 літрів. Вам потрібен редуктор і вам потрібен шланг і обігрівач. Зараз тестуємо саме обігрівач від турецького виробника. Це в нас іде торгова марка Nurgaz. Їх виготовлюють в Турції. Це, ну, не то, що один з найкращих, ну, нічого кращого й немає і, мабуть, і не потрібно. Робочі обігрівачі, котрі вже не перший рік себе добре зарекомендували. Як підключається? Підключається через балон. Я тут... Ой, газ, бачите, треба перекрити було. У нас на обігрівачі є вентиль, не вентиль, а кран подачі з таким йоршиком, штуцером. Ми одягаємо сюди наш шланг з нашого балона 5-літрового. Шланг оділи, да? Потім нам знадобиться балон, котрий має в собі газ. І давайте покажемо, як це працює. Мабуть, вимкнемо світло, так буде краще видно, як працює обігрівач. Так. Беремо запальничку, я використовую такий пальничок, дуже зручно. І відкриваємо вентиль на нашому балоні. От бачите, на балоні є вентиль, ми його відкриваємо. Можемо поставити кудись в сторонку. Відкрив я вентиль. І відкриваю тепер вентиль на самому обігрівачі. Так, робимо трохи більше. І чекаємо. Якщо ви запустили і для вас кажеться, що щось не працює, да, от як зараз у нас таке плам'я синього кольору, і воно так бігає, да? Ну, і багато хто думає, що у нас щось тут не вийшло, щось ми не так робимо. Але коли обігрівач набирає температуру, він виходить на робочу температуру. І коли буде робоча температура, у нас буде ярко така оранжева. Ну, як бачите, от, я думаю, на відео вам видно, да, якого кольору наш обігрівач. Площадь обігріва, спитаєте ви. Площадь обігріва у нас іде 30 квадратних метрів. По витратам газу. Да? Витрати газу даного обігрівача складають 220 грам на годину. Саме грамів. Якщо ми беремо в переводі, це означає, що 1 літр газу дорівнює десь 600-650 грамів. Одного літра вистачить вам на 3 години безперервної роботи. Дуже класно. Дивіться, який ще плюс. Він такий універсальний. В такому положенні ми обігріваємо. Да? Можемо там поставити кут нахилу, як вам зручно, а можемо підняти догори Взяти підставочку таку спеціальну і зверху поставити кастрюлю, чайничок або сковорідочку, да, і приготувати собі яєчню. Бачите? Отаким от чином він буде працювати і буде класно обігрівати. Тому, друзі, дані обігрівачі у нас є в наявності. Це моделька йде у нас 3 кВт на підставці. У нас є моделька такого плана, котра накручується сразу на газовий балон з редуктором. І у нас є моделька ще, давайте покажу його. Моделька 3 кВт, котра йде в комплекті з кронштейном, да, і підключається до газового балона. Все так само, але без ножок. Там іде в комплекті кронштейн. Зараз, секунду, я вам покажу. От така модель на 3 кВт. Так, зараз ми поставимо в наше робоче положення. Ну, дуже зручно, що з допомогою такого краніка, да, якщо балон у вас стоїть на вулиці, да, то ви можете краніком робити тихіше, робити менше. І воно на цьому ви зіграєтесь по витратам газу. Кронштейн кріпиться за якийсь предмет, підтягується. І 3 кВт обігрівач, на котрому так само можна буде приготувати, так само кран подачі. Ну, все так само, але без ножок. Тому, друзі, кого цікавлять хороші якісні обігрівачі газові, да, які підключаються до газового балона, то ви попали за адресом. Номер телефону ви бачите на екрані. Пишіть, телефонуйте. Всім пока!